Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Всесвіт розставляє акценти у вашій долі. Загальний розклад. Акценти розставлені, що ви отримаєте тільки шанс, можливість досягнути благополуччя і достатку тоді, коли вищі сили приймуть своє рішення. І через чоловіка, який прийде в ваше життя, ви зможете досягнути бажаного. Саме шанс, можливість на нове починання. Стосунки — це в залежності від вашої пріоритетності, от саме те, чого ви бажаєте досягнути. Всесвіт розставляє акценти в вашій долі. От буде саме так. Спілкування, взаємодія, наповнення. І тільки після того, як ви відновитесь ресурсно, досягнете внутрішнього балансу, ваше життя війде саме той шанс та можливість. Якщо це чоловік, якщо це особисте життя, то ви познайомитесь саме з чоловіком, перспективним, з яким будете будувати довгострокові родинні стосунки. Якщо, наприклад, це власна реалізація, то ваше життя, якщо ви жінка, то війде чоловік. Якщо ви бажаєте шансу можливості, то, можливо, ви познайомитеся з жінкою, з якою забажаєте, і зрозумієте, що саме з нею бажаєте створення партнерських стосунків і йти в нове починання відносно реалізації, відкриття бізнесу, або співпрацювати саме з нею. Тому що це саме та ресурсна людина, яка допоможе вам реалізувати і реалізуватись. Загалом скажу, що в подальшому ви досягнете благополуччя і достатку, зможете з часом здійснити саме ті бажання, які маєте. Вірний вибір. Єдине, що от шлях, зрозумійте для себе, що тільки таким чином, коли ви будете знаходитись в ресурсному стані, будете знаходитись в емоційному балансі і загалом в наповненні, тільки тоді. Бо якщо хтось із вас знаходиться в деструктивному, в роздраві, то ви не отримаєте шансу можливості. От тільки коли ви спілкування, взаємодія, ви повинні зрозуміти, що всьому свій час, з довірою до вищих сил відноситися, що от саме тоді, коли ситуація сформується, вищі сили нададуть вам саме шанс, можливість здійснити ваші бажання. Ви отримаєте шанс, ви отримаєте можливість досягнути бажаного. Дякую.